Кулінарне використання рослини. Лопух – це не лише ліки, а й їжа. У багатьох країнах Сходу його вживають як овоч. Зокрема, в Японії корінь лопуха, відомий як гобо, високо цінується за хрустку текстуру та приємний, злегка солодкуватий земляний смак. Його додають у супи, рагу, салати, смажать і маринують. Недарма кажуть, в Японії лопух, що в Україні морква. У Європі ж історично більше цінували не сам корінь, а великі листки лопуха. До появи холодильників селянки використовували лопухове листя як природні упаковки. Загортали в них масло, щоб довше зберегти його свіжим і прохолодним. Звідси, до речі, одна з версій походження англійської назви «burdock» від слів бур, реп'ях і dock – лапух, тобто листок для масла, пов'язаний із французьким beurre – масло. Сьогодні кулінарний потенціал лопуха переживає відродження. Його корінь додають до раціону прихильники здорового харчування, а харчові технологи експериментують з додаванням порошку кореня лопуха у випічку та батончики для збагачення їх клітковиною і корисними фенольними сполуками. Таким чином, лопух впевнено крокує з народної медицини на кухні гурманів.